Непопулярна професія. Українські випускники більше не хочуть бути вчителями. Особливо гострою зараз є ситуація з викладачами природничих дисциплін. Чому молодь не хоче вчити фізику та хімію та чим це загрожує для вітчизняної освіти загалом? Далі у сюжеті.
Беріть метил червоний. Метил червоний. Пару капель вносимо у стакан з водою. Магнітна мішалка електронного типу. Іде перемішування.
А тут є нагрів.
Дали метил червоний і дивимося, чи відбувається зміна забарвлення.
У майбутніх вчителів хімії якраз практичне заняття. Це студенти другого курсу. У групі загалом їх 13. І це ще досить багато, кажуть на кафедрі.
Ну, наприклад, Дніпропетровський національний університет, в цьому не поступили студенти в цьому році, зменшується. Дрогобицький педагогічний взагалі закрив цю спеціальність середньої освіти хімія. Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоші вже 2 роки поряд не поступають студенти. Мелітопольський аналогічно.
Майбутня вчителька хімії Христина розповідає, у школі цю дисципліну не любила і не розуміла, допоки не змінився вчитель.
І настільки він гарно пояснював, настільки це все було просто, і він заклав нам любов майже до весь клас, полюбив хімію. У нас так було, що ця хімія, вона велася просто як лекція, і не так було досить цікаво, ти слухаєш, але ти там вже засинаєш.
Отже, тема сьогоднішнього уроку – генетичні зв'язки між неорганічними речовинами. Давайте пригадаємо з вами основні класи неорганічних речовин, які ми вивчали ще у 8 класі.
А це урок хімії в учнів 11 класу. Кожен з них уже визначився з майбутньою професією, і вчителя серед них жодного.
Ця професія одна з найневдячніших просто. Це треба дуже любити, це, щоб могти за такі гроші терпіти стільки <laughs> дітей.
Науковці пояснюють, підготувати сучасного вчителя хімії задоволення не з дешевих, бо потрібні новітні лабораторії та обладнання. Схожа ситуація з підготовкою вчителів фізики.
На сьогоднішній день в школах ще працюють вчителі, да? Тобто все ж таки не можемо сказати, що повний вакуум, вчителі працюють. В більшості випадків це вчителі, яким, ну, скажімо так, 50+, да? Але через декілька років, якщо молодь не буде йти, не буде обирати дану спеціальність, а все ж таки вчителі вони підуть на пенсію, які на сьогоднішній день працюють, то це перш за все вакуум в освіті.
Прикарпатські школи поки що укомплектовані, але нестача кваліфікованих кадрів відчутна вже зараз.
Найбільше, власне, проблема з викладанням точних дисциплін природничо-математичного циклу. Таких фахівців потрібно завжди, не завжди їх можуть знайти, і це приводить до того, що профільні предмети викладають суміжники, ну, наприклад, фізику математики чи інформатику фізики. Це краще, ніж ніяк, але це впливає на рівень викладання.
Перший крок, щоб зацікавити молодь природничими дисциплінами, вже зробили на загальнодержавному рівні. В областях планують облаштувати спеціальні лабораторії.